Всім привіт! Сьогодні хочу вам продемонструвати відеоогляд на режим Ваффентрагер проект Гіперіон. Поговорити про реальні зміни режиму, жлобство, лаги і завдання в цьому режимі. Перед початком хочу вам запропонувати підписатися на мій канал Інтелігент, де ми разом розпочнемо розвиток нового українського ігрового контенту, а також різних розіграшів для підписників. Для початку просто поставте вподобайку цьому відео, залиште комент, в ньому свій нік, і в кінці цього місяця ми розіграємо золото між активними підписниками. А також, чим більше переглядів, тим більший куш золота ми розіграємо. Тепер йдемо по темі. Ваффентраген в цьому році доречно змінився. Особливо зміни — це заряд сфери, який ми повинні зарядити, щоб вирубити захист Ваффентрагена, а також його нова здібність Гіперіон, яка дуже могутня, може змінити хід гри, якщо правильно ним користуватися. На мою думку, якщо Ваффентраген займає правильну позицію в бою, то шанси на перемогу в нього зростають. А саме, це не попадатися під удар, коли вирубили його захисну броню, більш вбивати гончаків, які мають відсоток шкоди більш ніж п'ятдесят відсотків, а також вчасно використовувати Гіперіон і свої спецможливості для перемоги. В кінці займати правильну позицію для захисту своїх батарей. Щодо гончаків, то тут все набагато простіше. Вам треба триматися разом і швидко убивати своїх ворогів, щоб зарядити батарею. Можна розділятися для того, щоб відразу захопити декілька батарей. Тоді Ваффентрагену залишається лише тікати, якщо у нього не заряджений Гіперіон. І основною головною задачею набивати як більше відсотків шкоди гармати, щоб наносити як більший урон по ворогам, а також по самому Ваффентрагену. Цим є реальні зміни цього режиму. Щодо завдань, в цьому році обійшлися мінімальними завданнями. Кожного дня гончаки мають по три завдання для того, щоб ретельно набити свій етап проходження цього режиму. Щодо Ваффентрагена, нам дають лише три завдання, і лише два із них можна виконати повторно. Для отримання очок проходження етапу і виграшу стартерів інженера. Після цього сенс гри на ньому просто втрачається. Жлобство в тому, що раніше давали більше змоги виграти стартерів інженера. В цьому році нам це зменшили до мінімальності. Лише чотири стартера інженера за проходження етапу один і три стартера інженера можна виграти, виконуючи завдання Ваффентрагера.
Тому це мінус щодо режиму. З плюсів це дуже багато бонів можна виграти для себе і непогано підзібрати срібра на аккаунт.
На. Бувайте, діти мої.
Наостанок хочу сказати, що декілька днів назад, коли ви грали за гончаків, то можна було бачити, як в бою перестає працювати спецможливість, що додавало шанс Ваффентрагену.
Не підведіть батька. Я вам дав сили для поспіть мені.
Але вже пофіксили цей момент. Здавалося так, що гра просто підігрує Ваффентрагену, не даючи себе підхилити або використати другу ж спецздібність. А у мене все. Дякую за перегляд, почуємось в іншому відео.
На.